Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Зробила розклад на шанси, які у нас шанси закінчити війну в цьому році, щоб вона закінчилася. Показали, що вищі сили вже прописали повністю всі події, які вони будуть відбуватися в майбутньому. Все прописано, бумеранг запущений. Е, показують, що війна відбулася на сімдесят відсотків. Але саме зараз, цей момент, цей період, почнуться зміни кардинальні і глибокі. Тобто Росії, Росію чекають, Росію чекає трансформація. Ту картинку, яку ви бачите зараз для Росії, росіян, їхньої реальності, вона на сто вісімдесят градусів зміниться картинка. І найближчим часом, бо колесо вже запущено, долі, фортуни, долі, бумерангу. І зміниться картинка для них кардинально на сто вісімдесят градусів, і ви побачите картину реальності в Росії зовсім іншу найближчим часом. Для України буде потихеньку зцілення ситуації. Показали також, що допомога Україні буде від різних країн, хто чим може буде допомагати. Також показали, що Зеленський дуже надіється і хоче домовитися з США про рідкоземельні метали для того, щоб США мало вплив на Росію. Це ми всі знаємо і так. Але карти це показали. Також показали, що якась країна, яка раніше нам не допомагала, стояла осторонь, почне нам допомагати також. І показано, що завдяки допомоги, допомозі цієї країни Росія прийме рішення закінчити бойові дії. Закінчити бойові дії. Е, призупинити наступ і відходити. Ця країна, вона може бути, що вона десь як окремо знаходиться, вона ніби як осторонь, це може бути якось як чи окремий материк, чи е, по карті е, відлюдника. Це така самодостатня країна, і вона так тримається осторонь від всіх, дуже мудра країна, має багато досвідчення в різних сферах.
Я не знаю, що це за країна, на жаль, не написано. Але вона почне нам допомагати. Дуже цінну інформацію буде нам давати, буде нам давати якусь дуже цінну допомогу. І після цього, як ця країна нам почне допомагати, чомусь Росія приймає рішення призупинити бойові дії і відступати потихеньку. Я не знаю, як це пов'язано, але от таку картину показують. Тому ось така ситуація на сьогодні. Так що ми повинні надіятися. Вже ось близько. Показали вищі сили, подивіться, як вищі сили, наскільки вже прописаний сценарій всього, що має відбуватися. І вже колесо долі летить. Все, буде запущений процес. Хто що заробив, той те отримає. Це вирішуємо не ми, це вирішують вищі сили. Хтось в них вірить, хтось не вірить, але закон бумеранга існує. Тому всім бажаю позитиву, не дивлячись ні на що, оптимізму, навіть сказати так. Оптимізму. Усім нам бажаю і дякую за перегляди.